Друзі, усім привіт! Починаю відео записувати в суботу, тому що вирішили таки ще ввечері поїхати на річку. Зранку ми їздили в Розарій, я вам це показувала. А завтра в неділю начебто обіцяють, буде дощ, а так хочеться. Знаєте, нехай сьогодні буде день перезавантаження відпочинку. То ми зараз приїхали на лівий берег. І вас я беру з собою обов'язково. Я так дивлюсь, водички у нас так, не дуже помітно, щоб менше стало, але менше, менше. Ну так. Я вважала, що буде дуже, тому що мені і Катя висилала відео там, де в Дніпрі вода зійшла і рибка на березі. А у нас там он і рибалки, ось, і все гаразд. А на дощ таки схоже, якось воно так затягує, затягує. А водичка чиста, чиста водичка. Трішки прогулялися і будемо вже йти додому.
Друзі, продовжую відео вже записувати наступного дня. Сьогодні у нас неділя, 11 червня. І вчора, коли ми були на річці, якось так, не закінчила я відео, тому що зустріли знайомих. Вони розповідають, дивились такі новини, що люди, які зараз на відпочинку в Болгарії, масово виїжджають до Греції. І вже автомобільні затори є, тому що купатися в Чорному морі дуже небезпечно. Але є такі, що і купаються, але, знаєте, ми так стояли, думали, що ці люди, вони ж повернуться додому. Не дай Боже, з якоюсь інфекцією. Ну, дай Боже, що так не буде. Я зараз іду на базар, потрібно купити молодої картоплі, полуниці. А у нас начебто вже починається дощик. Бачите, як вітер який. Ну, вже накрапа. Все. Нічого. Це літо, нічого страшного. Взяла молоду картоплю у нас по 45, огірки по 50. Зараз ще потрібно буде взяти яйця і полуницю. Ну, яйця у нас молодка від 30 і до 45 гривень за десяток. Ну, от гречка 50, 40. Полуниця у нас і 60. Я купила за 50, у дівчинки там стояла. А я пригадую, як взимку гречка була навіть за 100 гривень за кілограм, а зараз 40-50, я за 40 взяла. Бачите, як від сезону ціни падають. Тому щось у нас тут ремонтують, їздять, бачите? Аварійна електромереж. Що, якась аварія чи що? Так не хочеться додому йти. Хочеться ще на вулиці побути трішки. Але ж ну з торбами. <laughs> Як новорічна ялинка обвісилася, стою. Зараз таке повітря на вулиці свіженьке, так. Так. О, там, тому що я Україна грає пісня. Так, Ютуб, якщо я музику не замовляла, це ліцензіонна. Це там інші грають. Тому що я сильна. Все подолаємо, все пройде.
Потрібен час, терпіння. Так, все, хватить філософствувати, Таня. Давай свої торби тягни додому. А там, чому я у дівчинки купила? Не тому, що в неї за 50, я за полуницю, а тому, що підліток стоїть і бачу, знаєте, що і по руках видно, що це вона сама збирала. Там то, ну, я бачу, що начебто як привозна за 60. Думаю, ні, у дівчинки куплю. А, хоча полуниці такий вибір є на базарі. І 65, така дуже крупна, але вона така вже як темна. Я таку не дуже люблю. Різні ціни. Вибирай, що хочеш. Це стала зі своїми торбами, тільки що зі знайомою спілкувалися, зустрілись теж. Вона теж любить, коли йде з базару. О, щось вітер піднімається. Зараз, мабуть, дощ буде. І я ж їй розповідаю про те, що, знаєте, я ж кажу, я в такому місці живу, де сарафанне радіо працює і реклами ніякої не потрібно замовляти. І я ж розповідаю, що вчора, коли були там <clears throat> на лівому березі, про Болгарію нам знайомі розповіли. А вона каже, слухай, а це ж ну, Чорне море, це ж і Туреччина, а там як з цим бути? Я кажу, давай так, про це нехай кажуть екологи, спеціалісти. Тому що, бачите, як так виходить, що біда, вона не буває когось конкретного. Якщо вона торкається, вона торкнеться кожного. І байдужість, вона до якогось часу, поки до людини це не прийде. А потім буде вже запізно. Так, все. Пішла Таня додому зі своїми торбами. Ні, ну хоча, якщо казати за Туреччину, то тільки на півночі Туреччини Чорне море. Просто немає слів. Багато чого хочеться казати, але і так все зрозуміло. Так, зараз показую, що я купила на базарі. Ось така полуниця за 50 гривень, а 60 і 65 вона крупніша, але вона така темно-червона навіть. Ну, дуже темна, мені не сподобалась. А тут і аромати йдуть, і дівчинка вже додому пішла. Ось така картопля по 45 молода, домашня.
Гречку за 40 гривень я взяла. Каже, я кажу, чим відрізняється? Там була за 50 і за 40. Вона каже, виробник один і те ж, на обладнання одне, а цей виробник просто орендує у них там і робить. І тут 800 грам, а там кілограм. А може і там 800. Не буду казати, не знаю. Ось такі яйця я взяла за 45, але там молодка і за 30 можна брати. Масло вершкове 54. Мені таке масло подобається, я вже казала, це наш молокозавод робить. І не так багато його, тільки там на базарі і продають. А молокозавод, це я знаю, ми перевіряли це масло, і воно смачне. І полуниця. Тому ось так Таня сходила на базар.